Усім привіт! Сьогодні розкажемо вам про одну з моделей три де верстатів ElectroTorg E M C, яка має компактний розмір і використовується для обробки дроту від одного до шести міліметрів. Це оптимальний вибір у форматі ціна-якість для виробничих підприємств. Завдяки використанню в драйверах сервомоторів електронних шестерень можна досягти обробки дроту до восьми міліметрів або шести міліметрів, але з твердих сталей, наприклад, сталь сімдесят. Зручне компонування вузла згинання, поєднане в центрі разом з відрізним ножем, заощаджує час виробництва деталей до дванадцяти відсотків. Даний верстат укомплектований механізмом підняття-опускання планшайби через електромеханічний привід, за погодженням зі споживачем може бути укомплектований пневмоциліндром. Вузол протяжки сконструйований із можливістю коригування торсійного скручування дроту, це дає можливість отримувати габаритні деталі майже ідеально пласкими. У комплекті з верстатом йде бухторозмотувач. За погодженням бухторозмотувачі можуть бути вантажопідйомністю від трьохсот кілограмів до півтори тони. Також за погодженням бухторозмотувачі можуть бути автоматичними. Верстат може опціонально комплектуватися програмним забезпеченням, яке підтримує роботу з файлами зі сторонніх програм C A D та S A P R у форматі D X F. Даний верстат, як і інші верстати модельного ряду компанії ElectroTorg E M C, у серійному виробництві можуть працювати без оператора. Компанія ElectroTorg на всі свої верстати надає гарантійне та післягарантійне обслуговування і проводить навчання. А зараз, за традицією, залишимо вас на деякий час, щоб ви могли поспостерігати за роботою верстата.
Дякуємо за перегляд. Якщо у вас виникли запитання або є потреба у консультації щодо підбору обладнання, будь ласка, звертайтеся за вказаними контактами. До зустрічі в наступних відео.